Міністерство закордонних справ у порушенні чинного законодавства вирішило обмежити права громадян, громадян, які перебувають за кордоном. І воно це робить вже до набрання чинності у того закону, який був нещодавно прийнятий. Закон за номером 3633. Але є рішення щодо цього. Ви можете вирішити питання зі своїм майном або Майном, яке оформлено в Україні за допомогою іноземного нотаріуса, для цього навіть не потрібно йти в консульство. А якщо, звісно, консульство вам відмовляє видати довіреність, для цього вам краще замовити текст довіреності у юриста або українського нотаріуса. Перекласти цю довіреність мовою тієї країни, в якій ви перебуваєте. Потім. Ви надасте цю довіреність місцевому нотаріусу, який засвідчить вам цю довіреність. Далі ви можете поставити на цю довіреність апостіль і надсилаєте її в Україну. Далі ця довіреність перекладається українською мовою, і за цією довіреністю ваш довіритель в Україні зможе вже виконувати різні дії, такі як продаж квартири, автомобіля. Відкриття чи закриття ваших рахунків у банках. Отримати гроші також він може у касі банку тощо. А якщо вам потрібна права допомога з цих питань, ви можете, звісно, звернутися до мене.